У фоє будівлі податкової людно. Привітати податківців зі святом прийшли друзі та представники влади. На приємний і радісний лад присутніх налаштовують яскраві дитячі роботи податкової тематики. Це малюнки переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Податки очима дітей». Гості зацікавлено оглядають експозицію. Потім усі прямують до музею податкової служби. Він висвітлює історію створення і діяльності фінансової та податкової системи країни і області. Потому працівники податкової міліції області влаштували для гостей свята справжнє детективне шоу із захопленням та стріляниною. Перейшовши до зали, податківці приготувалися вислуховувати теплі слова та привітання.
Головними для вас в усі ці роки були і залишаються відкритість, прозорість діяльності, партнерство та взаємодія з платниками податків, яких в нас в області нараховується майже сімдесят, сімдесят чотири тисячі осіб.
Про історію створення податкової служби на Черкащині колегам та гостям свята розповів перший її керівник Микола Калюжний. За його словами, створювати її довелося з нуля.
Було необхідно вирішити кадрові питання. Дуже важко теж вирішувались питання. Вимоги були жорсткі.
Найкращих працівників податкової служби нагородили грамотами та грошовими преміями. Радісного настрою податківцям додав святковий концерт.
Как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя.
Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.